Доброго дня, громадська організація «Доста України», осередок Київ та область, Ярошенко Надія. Позаду мене бачите знову крани, знову забудова. Е, я хочу зараз звернути увагу наших таких м, організацій, як Міністерство екології, а саме до його керівника Стрілець Олекса... Руслан Олександрович та Кличко Віталій, мер Києва. Також до керівника Плесо Віталія Белендік. Скажіть, будь ласка, невже ви не бачите, що роблять з нашим Дніпром? Ви бачите, дивіться, хочу показати, що зробили. Скажіть, будь ласка, ви дозвільні документи давали їм на вирізку дерев? Наскільки я знаю, екологія подала на суд на цю забудову. Є рішення суду про усунення приписів, а саме з приводу каналізації. Вони вже усунули, що вони вчора привезли ще один кран. Я вам зараз покажу. І тут стоїть бетонна плита. Мені цікаво, раніше її тут не було, і що це за плита і чому вона тут. Тут берег річки залитий в бетон, порушивши всі закони, які можна і не можна, особливо це Земельний кодекс і водний кодекс. Прибережна захисна смуга річок, особливо великих, це сто метрів, їх чіпати не можна. Вони є природоохоронною смугою, тобто вони захищені законом. Дивіться, позаду мене так звана зелена зона, що залишилася після знешкодження тої зеленої зони, яка була на березі річки Дніпро. А саме в, нашу, в нашому даному місцевості, де будується Sky River два, на дачах, як кажуть, Осокорки, але це Бориспільський район. Я йду по бетонному вже залитому об'єкту. Да, тут раніше, там, де я йшла, це була річка. Там трішки далі це було зелені зона, це були дерева, кущі. Тут раніше гніздилися різні пташки, навіть ті, які занесені до Червоної книги, нерестилася риба. Ми вільно приходили, ловили рибу. На даний час було перешкоди, ну, перешкоди були, ми їх усунули. Так, ми можемо прийти, подив-, ну, подивитися. Ой, я ще хочу звернути увагу на жовтий отой агрегат. Це ним видобували пісок з річки. А ось наші крани, бачите, які тут ще буде один, який привезли вчора фурами. А он плита, яка буде продовжено, от бачите, я показую, продовжено буде залиття берегової лінії в бетон, так? А отут жовтий агрегат, на нього складено акт, протокол, була слідчо-оперативна група, це до, в лютому місяці перед повномасштабністю.
Справа в, в карному розшуці в Бориспільському районі. Е, не можу зрозуміти, чого він перемістився з берега річки на їхню територію, хоча коли казали, що то не, ну, не їхнє. Але зверніть увагу, така плита, такі плити будуть вздовж берега. Повністю ну, буде залито, ну, буде отак, як зараз, типа, красиво, да, але берегова лінія має, ну, буде знешкоджена. Тобто нерест риби не буде, пташки не зможуть нерести, ці, робити свої гнізда. Хочу запитати, це тому, що це тут будівництво депутата Верховної Ради України Стріхарського Андрія Петровича. Надалі там будуть питання багато, да, я хочу ще, ще раз звернутися до міністра екології. Дивіться, подали ж ви на суд дану забудову. Є приписи, да, вони їх усунули, що вони привезли третій кран на будівництво, що вони далі вже будуть будуватись. Приписи це на папері, чи це вони виконали ваші приписи з приводу центральної системи каналізації? Вони виконали чи ні? Хочу е, наголосити, що тут системи каналізації центральної немає, тому що ця земля була під е, колективне садівництво та прибережна захисна смуга річки Дніпро, яка має бути сто метрів. Був прийнятий закон президентом, що всі мають звільнити прибережну захисну смугу річки Дніпро, ну, на сто метрів відступили, далі робіть, що хочете, як то кажуть. У нас ні, у нас навпаки, у нас ще влізли в Дніпро. Ще раз наголошую, це тому, що тут будує е, Стріхарський Андрій Петрович. Е, в, в, в мешканців була вчора підозра, що в даних фурах привезена була гуманітарка. На відео далі буде це все показано, я додам. Поліція нічого не зробила, тому що вона сказала, що це не в їхній компетенції. Тому звертаюся ще до Національної поліції. Скажіть, будь ласка, що у вашій компетенції? Компетенції, що будівництво продовжується, що деякі заяви в ер де ер ви не заносите, що ви не можете перевірити фури, не можете їм виписати штраф, тому що вони порушують правила дорожнього руху, стоять в повідних місцях. От, бачите, знову я ж показую вам, що ззаду мене кран. Там два крана, буде третій кран, тому що вони планують забудувати повністю всю берегову лінію. Ще раз звертаюся до громадян, небайдужих, долучайтеся в боротьбі з такими забудовами.
Зараз повітряна тривога в Київській області.
Кран працює, щось вантажить. Я думаю, вистачить. Бетонировать. Что он так быстро сел?